Зразу я був дизелістом генератора в медичному забезпеченні. Ну, считай, я всю жизнь трактористом проробив, то для мене це воно. А так, а потім перевівся в третій ПКШР. Зразу був ПТРК на посаді, механік наш підійшов, каже, не хочеш мехводом поїхати вчитися? Кажу, та що мені вчитися? Я кажу, тракторист. Та ні, каже, треба, щоб корочка була. Ні, воно то страшно. Ну, ти вже як виїхав, то ти зовсім про друге думаєш. Думаєш, як туди доїхати, як назад вернутися. Перший і вивозив я теж хлопців. І то серед поля теж щось як гепнуло мене, що навскізь пробило і днище, і все. То тоді я чотири хлопців вивозив, чотирьох. Ні, трьох вивозив, і один мій наводчик ще в мене був. Ну, другий, то ж в ліс заїхали, ми биками вивозили хлопцям. За поворота як повертаємо, прямо в лісі висить, так, ну, отак от з землі десь. І бачиш, вже ж розгон набираю. Я кажу, то ззаду другий номер був. Кажу, свара, відкривай фірточку. І бігом, кажу, ну, типу, вилітай. Він випригує, і це його слова. Каже, лежу, каже, куча диму, і Гоша на мене летить. Ну, Гоша, це мене так хлопці нежно називають. І то ми тоді і хлопці допомагали, і ми, считай, сутки були там, поки хлопці по нас приїдуть. Там що, пробило, коробку пробило, масло вигнало, пропекло. Я думаю, вона деренчала газу, усе. Я ще потім заліз в неї, думав, там щось копанір там був, щоб копанір хоч заховати, щоб серед дороги не стояла. Ну, далеко не поїхала, стала. І тоді отут дрони почали по ній цей гепати. Ну, тут як цей, то там, не знаю, якщо це правда, то що считали, то штук 14 збили. А потім в кінці молнія ще гепнула. І тоді то хлопці приїхали, нас почали тягти, значить, і забрали нас. Ну, а третій раз це ж те, що 11 чоловік вивозив. Тут дзвонок, собирайся, треба їхати на еваку. Ну, це треба, то треба. То що, сів та поїхав. Точку мені показали, де хлопці будуть ждати. Я кажу, теж вже цей, донизу доїжджаю, вже хлопці, ну, вийшли вже, ну, показалися, що де вони є. Коли як гепне ззаду, я зразу не поняв нічого. Назад все, глянув, а там диму повно. Ляду відкрив, і хлопці зразу залазять. Кажу, підождіть, бо в чаді є. І потім вже назад як їхав, вже до поля доїхав, там посадка крайня. І щось, як привичка, то голова так крутиться все время. Коли він висить, отак. Напроти мене ще той. І бачу, прямо в мене в люк цей цілиться летить. Ото, що спів зробити, ото в речах нажав і трохи голову нахилив, і трохи, тому що мені в праву сторону підсунув машину. Ну, взагалі промажив, ну попав все одно. Поле там 700 метрів десь, полем треба було їхати по чистому. Я то кажу, мала, кажу, давай до лісу хоч дотяни. Ззаду хлопці ж, то я не знав, що з ними там ще.
До лісу доїхали. Кажу, а може ти додому дотягнеш уже? І дотягла. Я кажуть, геройство треба з умом. Не лізьте на рожон, якщо воно це не треба. Життя воно дороге. Колектив у нас у самих водів дуже дружній. Ну, то всім. Головне здоров'я і вернутися додому живими. Та й перемоги треба, щоб скоріше це було. Вже трошки підзаморились. А так. Приїду, буду на тракторі робити, як і робив.